Трохи більше, ніж за тиждень, буде велике свято в нашій країні – Великдень. І до цього дня всі з нас готуються, закупають продукти, все, що необхідно, і треба не забувати про декор до святкового столу. Це така, це, це такий півник. Чогось я одразу думала, що це е, курочка, але це півник, зроблений руками. Так, бачимо, ось тут ціна є. От, і, як на мене, досить цікава прикраса до столу на Великдень. Є декілька варіантів. Такий трохи більший півничок. Власне, таке саме ви можете зробити і самі. Але якщо ви не хочете морочитися з цим, то можна придбати. Мені дуже подобається, що в Україні дуже багато людей, і жінок, і чоловіків, хлопців, дівчат, які займаються рукоділлям, хендмейдом. Як на мене, я, я горжуся, чесно кажучи, я горжуся нашою країною. Тут, власне, ручечки, вони рухаються. Їх можна розгинати. Hello! От. І дуже мені подобається, що у нас люди можуть займатися всім, чим їм заманеться. Гарна така, там всередині таке, боже, як воно називається? Насіно. <laughs> Але сюди кладеться яєчко. У мене, на жаль, яєчка нема звареного. Щоб вам показати. Ось така краса. Тож такий темненький. Якщо вас цікавлять дані предмети, напишіть, будь ласка, ой, і ми придумаємо, як їх вам відправити. Ось така краса. І тут теж під яєчко зроблено. Крім того, в наявності є такі пашотниці. Вони невеличкі. Трошечки відрізняються дві ось такі. Це нержавіюча, нержавіюча сталь. Язик вже заплетається. І така от, бачите, трошечки відрізняється, але мало відрізняється. Про це досить зручні речі, ви знаєте. Для тих, хто любить яєчка в смяточку. Вони ціленькі, гарненькі, як кажуть, екологічно і вічно. Будь ласка. Ще є дещо, з чим я вас хочу познайомити. Це ось такі, ой, неправильно тримаю, такі ось підкови на щастя, щоб гроші в хаті водилися. В принципі, ви можете зробити їх і самостійно, якщо маєте час і бажання, а можете замовити. І ось таке трошки більше. Таке і гроші тут вам, і квіточки, і метелики.
Як на мене, гарні речі. Для оздоблення кухні або в коридорі. Дуже класна річ. Хтось вішає це собі над вхідними дверями, хтось вішає оригінальну, скажімо, таку кінську підкову, а хтось таку от зроблену вручну.